Тепер треба запінити.
Монтуємо другу секцію приміщення, перша вже встановлена.
Так, нормально якраз. Все, Сережа, пару хвилин.
Головне виставити чітко по лініям, щоб загерметизувати шви. Шви ми герметизуємо.
Герметизуємо пеною.
Да.
Значить, блоки виливалися один на одному, тобто шви повинні бути мінімальні. От, зазори мінімальні, плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих сантиметра.
Ви чули.
Все, дуже дякуємо оператору, бо самому знімати нема як.
Залишилось ще одну секцію встановити на цю, і кришка чекає. Кришка із сходинками, ось такими надійними, дуже зручними. І кришка люка. Люк у нас буде метровий. Метровий був зроблений під замовлення, щоб ми змогли, ми змогли встановлювати в це приміщення фільтраційні бочки, які менше за діаметром. І також у нас відразу монтується, монтується система подачі вентиляції, тому все дуже зручно. Змонтували так приміщення і нічого вже робити по суті не потрібно. Лише обсипати, утрамбувати, і воно готове. Конкретно в нашому випадку тут буде у нас вже встановлено
Головне, щоб був хороший кран-маніпулятор, надійний і грузоподйомності хоча б п'ять тонн. Якщо менше, це просто, це просто дуже важка робота. Хороший кран-маніпулятор і все.
ось такий, як цей. І бажано повний привід. І в нас вже вмонтована система подачі води, це у нас скважина, і тут буде розміщуватися наше технічне приміщення.